Доброго мирного ранку! Вітаємо всіх, хто прокидається разом із нами. Це ранок вдома, який сьогодні розпочинаємо ми, ведучі Костянтин Октябрський і лілія Ребрик.
За роялем маестро Костянтин Драгульов. А на кухні кулінарний експерт Чаба Бакош.
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Вітаю, друже. Що сьогодні готуватимемо?
Сьогодні приготуємо весняні олів'є.
Та. О!
Да?
У,
І приготуємо ще для веганів веган олів'є з авокадо.
щоб догодити кожному.
Дякую тобі, друже, вже хочу на кухню, чесно кажучи, бо голодний. Але перш ніж ми дістанемося кухні, розповімо ще багато цікавого.
Всю правду про жінок-піратів і про каву, яку готують в Гостомелі.
Історію канадського філантропа, який все життя підтримує Україну.
Хто та як відшиває бронежилети для собак.
Таємниці випічки хліба на дровах у бучанській хатинці пекаря.
І багато-багато всього іншого.
Ранок вдома розпочинається. За це ми щиро дякуємо нашим Збройним силам України. Дякуємо вам. На календарі 15 березня, і це Міжнародний день захисту дитинчат гренландських тюленів.
Більки, мабуть, наймиліші істоти в світі. Пухнасті малюки народжуються на поверхні білої криги, і саме білий колір захищає їх від хижаків.
Але не від двоногих. Браконьєри полюють на більків через їхнє біле хутро. Проти варварського полювання, забороненого законом, і протестують сьогодні зоозахисники.
Про визначні події та дати 15 березня дізнаємося з рубрики «День в історії».
15 березня 1927 року в Запоріжжі почалось масштабне будівництво Дніпровської ГЕС. Ідея звести греблю на Дніпрі виникла ще у 18 столітті, однак втілювати її у життя почали набагато пізніше. Проєкт розробив інженер Іван Олександров, керував будівництвом український вчений Олександр Вінтер. Також до будівництва були залучені іноземні корпорації і фахівці. Спорудження греблі завершили через 5 років. Під час Другої світової Дніпровську ГЕС підірвали за наказом Сталіна. Гребля була повністю відновлена лише у 50-х роках. У 2000-х станцію модернізували, а у 2022-му ракетного удару по Дніпровській ГЕС завдали російські військові. 15 березня 1937 року в одній із лікарень Чикаго відкрили перший у світі донорський банк крові. Її вдалося зберігати рекордні на той час 10 днів. Загалом перше переливання крові людині 1818-го здійснив британський лікар Джеймс Бландел. Він врятував жінку, в якої була післяпологова кровотеча. Сьогодні поділитися кров'ю може кожен охочий. Найвідоміший донор у світі – 86-річний австралієць Джеймс Харрісон. Він пожертвував плазму крові рекордні 1173 рази.
І врятував життя більш як 2 мільйонам новонароджених, включно із власною онукою. Цього дня 2006 року була створена Рада ООН із прав людини. Штаб-квартира допоміжного органу Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй розташована у швейцарській Женеві. Його головне завдання – це дотримання і захист прав кожної людини. У складі Ради 47 держав-членів, яких обирають відповідно до регіонального представництва. Інші країни мають статус спостерігача. Рада ООН із прав людини засуджує агресію Росії та вимагає негайно припинити військові дії проти України, адже безпідставне російське вторгнення спровокувало наймасовіші порушення прав людини у світі. А яким буде 15 березня 2023 року, залежить від кожного з нас.